І остання новина, <clears throat> яка, чесно кажучи, мене шокувала, здивувала і не хотілося б, щоб це сталося. Зеленський все ж таки звільнив Залужного. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні.
Дорогі українці і українки, сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним. Це була одна із сотень наших розмов за час цієї війни. Майже 2 роки постійного аналізу кожної ситуації. Обговорили зараз фронт, загрози, напрямки, усі виклики. Авдіївка, надзвичайні дії наших воїнів та надзвичайні складнощі в обороні міста. Запорізький напрямок дуже жорстокий. Південні напрямки, виклики Харківського регіону та наші можливості. Можливості України цього року, третього року повномасштабної війни. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Росія не може просто змиритись з існуванням незалежної України і самим фактом незалежного життя нашої держави. Але Росії доведеться змиритись із нашою силою. Досвід 2 років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. Реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати. Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі. Бойові командири цієї війни, командири з нуля мають реалізувати свій особливий досвід на рівні всієї армії у керівництві. Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогий народе, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штаба та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України.
На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем. Повинен бути призначений перший командувач. Команду перезавантаження Збройних сил України головком Сирський представить днями. 2024 рік може стати успішним для України лише за умови ефективних змін в основі нашої оборони, якою є Збройні Сили України. Ми всі пишаємось нашою армією, і ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб українська армія стала армією переможцем. Я дякую кожному і кожній, хто вірить в Україну, б'ється заради України, працює заради нашої перемоги та допомагає Україні. Слава Україні!
Героям слава! Значить, буквально перед етером було повідомлення в офіційному телеграм-каналі Володимира Зеленського про те, що він зустрівся з генералом Залужним і говорив про оновлення в керівництві Збройних сил України 17:59, а відеозвернення, яке ми щойно переглянули, з'явилося на офіційному телеграм-каналі президента 18:37. Ну і варто сказати також про те, що Залужний відреагував і написав таке: в перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога, вистояли разом. Наша битва триває щодня, змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024, тому усі повинні змінитися та адаптуватися до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілися із Верховним головнокомандувачем, важлива та серйозна розмова.
Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. <clears throat> Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні! Написав Валерій Залужний. Хочеться просто сказати щире дякую Валерію Залужному, щоб не було. Звичайно, що головнокомандувач залишив свій історичний слід у історії сучасної країни і, безперечно, заклав фундамент нашої майбутньої перемоги. Тому велика шана, подяка головнокомандувачу і всім військовослужбовцям, які зараз боронять Україну. Ну а, власне, про Олександра Сирського, що відомо, два факти, які з'явилися вже у відкритому доступі, і які знає кожен українець, що він народився в Владимирській області в Росії, навчався у Московському вищому військовому командному училищі. Ось такі новини. До речі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте про ці кадрові зміни, про те, що говорив Зеленський, що ми всі очікуємо перемоги, і суспільство розчароване тим, що немає успіхів на фронті, але я особисто розчарована тим, що Валерія Залужного зняли. Так, ну і